Закінчилось засідання в суді першої інстанції. Ми зараз знаходимося в Шевченківському районному суді міста Києва. Розглядали знов продовження запобіжного заходу Роману Дудіну. Декілька днів тому, хто слідкує за цим процесом, минулого четверга апеляційний суд визначив Роману Дудіну альтернативний засіб тримання під вартою – заставу. Застава ще не внесена, але апеляційний суд вирішив, що суд першої інстанції допустив порушення закону, коли не визнав альтернативу, не визначив заставу Роману Дудіну. Сьогодні прокурор знов подав клопотання про тримання Романа Дудіна під вартою без визначення розміру застави. Прокурор ігнорує суд як інстанцію, ігнорує рішення суду, не визнає це законом. Він був, я розумію, що він не отримав ухвалу, але він був в залі судового засідання, при ньому зачитувалося це рішення. Він точно знає, що воно набрало чинності, що е, забезпечить альтернативний запобіжний захід виконання Романом Дудіним покладеним на нього обов'язків. Але прокурор знов вирішує, ні, не забезпечить, і подає тримання під вартою без альтернативи. Ми тривалий час сьогодні розглядали, дуже було багато аргументів, ми були обурені таким клопотанням, чесно кажучи, заявляли навіть відвід сьогодні прокурору. Суд першої інстанції постановив зараз рішення, ухвалу, запобіжний захід продовжити на шістдесят днів з альтернативним, таким самим в розмірі такому ж, як визначила апеляція.
Скажіть, будь ласка, ви апеляцію будете подавати?
Ми це вирішимо завтра після консультації з Романом. Нам треба з цим ніч приспати, і завтра після консультації з Романом ми вирішимо про наші подальші дії.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!